І хто шукає нормальний трактор, а, можете перевисти на фікці відео, бо я показую довбані корчі. Довбані корчі по 2-3 тисячі. І знаєте що? А, я так скажу. Навряд чи хтось вам десь розкаже про них правду, поняли? Стільки є нас, стільки є моделей, стільки є всяких скаути, шмал, кінтаври, форте, а, різні, поняли? Ну тут, якщо чесно, якщо на пальцях тако в коротко, то різниці між ними взагалі нема. Ну нуль різниці. Нуль. Поняли? Нуль. Що з цього, якщо ви вже дивитесь там такий трактор, типу як мототрактор, да? ну, з, з одноточкою, типу з цим з фризою мотовочі, з навісним, прицепним, то фактично вам треба дві речі, дві речі запам'ятати. Перше, що треба запам'ятати, що якщо у вас амбіції є... То вам треба назбирати хоча б на <реш> Поняв? Ну то, що працювати по людях на тому дротсику, то Ну, наші люди знаєте, працюють із, і по людях і з із і з конем. То велика повага, велика праця. А також, якщо брати його як трактор розсватривати, то то, звісно е, таке е, дешеве китайське порно. Причому жорстке. НО! якщо в плані того, як заміна мотовоку вам нагород, то чому б ні? Тому що. А, полегшує він життя, полегшує в тому плані, що ви вже не горбатитесь, не ходите за тим мотоблоком, який зараз теж стоїть 10 гривень, повірте мені, нормальний мотовок. кентавр 12-ка з фризой буде стоїти штуку 300, десь штуку 400 баксів. Ну коротше, ціна буде теж ну, не 50 гривень. точно, вот. А тут фактично найдешеві є, 200 зараз, приблизно. 200. Він же за 200 має все-таки 4 колеса, ви вже як-не-як, я не, буду, не хочу сідати, бо бляха тут мокра щось. От, ви вже собі сіли, ви вже собі сіли. У вас кривий капот трохи, але ну, вам похер, тому що ви вже ну, не, не, не ходите за мотобок, ви вже їдете. А як-ніяк, трошки туди-сюдим, ви вже собі руєте, ви вже собі шуруєте. Перше, що у вас є вага більше за мотобок, а значить він більше потягне. То елементарна фізика. Якщо мотобок там 200 кілограм, тут вже майже є півтони, а на якихось там, може бути, і 600 кг плюс ну, грузи ніхто не відміняв, кусок рельси чи там бліни зі спортзалу на задній осі. Ну, всякі є способи його зробити ефективнішим. По-перше, розуміти, що вам буде в першу чергу їбать голову коробка. Якщо в неї не буде Якщо в неї точніше, буде диференціал, у вас сюди буде торчати речах. Блокировка буде включатися диференціал. Ось тут. Воно, коротше, ні, от тільки от такі, розблокировка півосій. Ми як почали чесно завозити конкретно з такими коробками трактора, а десь влітку це було, то відпала та фігня, що трактор продав і через виходить... продав такий, через там 2 тижні людина дзвонить в телефон і каже, ах ти ж, що ж ти за... Коротше, і там починає поняли, все. Е, ні, такого немає. Тому що е, в оці, оці вау-діференціали, які був, той як розходник був, поняли? то воно е, в людей. Е, ну, там, Хто як працює, звісно, хто як експлуатує, ну хтось через два тижні дзвонив, хто через місяць, хто через півроку, хто вже не дзвонив, хер забив, де десь купив того вау. Вони там 600-800 гривень, скільки там, я не пам'ятаю, скільки вони стоїли. Ну, коротше, страшне, морочі голову той вау. Якщо у вас вже по осі, От, то вже все. Основні моменти по цій коробці відпадають самі собою. собою. Звісно, ремінний привід, звісно, двигун обороти низький, поки він розкрутиться, поки він розкочегариться, то що, там, 10 метрів треба брати запасу щоб трактор набрав обороти, набрав потужності. Легенька вага. А, в ньому що ще по ньому такого? ну, звісно, а, Мотор, рама, коробка. Більш-менш. Все, що зверху налеплено, то таке. Поняли, то треба мати руки, щоб вони стояли не так он із жопи, а нормально. Щоб до нього трошки, як то кажуть, привезти все до ладу. Від там крил, від електрики до. Передні крила, то взагалі їх на колесо наматує зразу. До... Там, якихось, там кермо, як воно зроблено, ну, теж поняв. Вот. Коротше, все ж зверху, декор так собі, чесно скажу. Так, фактично ви отримуєте там набор шин, набор дисків полураму, отримуєте коробку, яка вже не робить вам голову, отримуєте вже таку коробку, причому з рукавами, такими ширшими за мотобок, грубшими. Якщо перероблять мотобок, все одно у вас буде. Самі рукава йти маленькі, такі не грубі, бо вони розраховані там, на одну вагу. Тут же півтони, ти вже мости йдуть інші. Гідравліку, що теж важливо, упрощає сильно життя, вам не треба більше тягати тяжесті, більше не треба корячитися з цим мотоблоком, бо всю роботу за вас робить фактично циліндри, які піднімає, і опускає навісне. Причому в нових тих от, яких, кентаврах є така річ, що... <кій> бачите, шланги, Насос стоїть від мотора, качає гідравліку, вона незалежно від коробки працює. То класна річ, вона навіть на всіх реалізована на міні-тракторах. Фактично, у вас гідравліка, працює, поки працює мотор завжди. На місці стоїти з вижитим щепленням, вона буде працювати. То досить таки файне Вот. І, От. Конечно, одна точка. Одна точка. То, знову ж таки, про їм можна в теорії там навіть 10-20 соток Ви вигорити, атагоком вигори і цим Ну, А розумієте, що все-таки орати одноточки, та, тож комплектний пух, до нього треба руки прикласти, і вагу прикласти, переробити. Саме краще беріть однокорпусний такий довгі з регулювання того угла, угла атаки. От він більш-менш фонарьовий, взагалі пуг який той двокорпусний, букве, синій, херне повне, то його там зразу треба доробляти. От. І так само там по-навісному купили косу. Без ремня йде. Ремень підбираєте, кріплення, налаштовуєте. там, коротше, До кожної все треба, щоб сісти, такої, зразу поїхати, такого не буде. Треба прикласти руки, настроїть і так далі. Ну По-навісному ми підкажемо, яке нормальне, більш-менш то що можна брати. От, то що є. Ну, звісно, бонус, плюс то, що все дешеве. Фактично, от 200 стоїть такий трактор там ні, то, з насосом більше, там, Бешка йде з насосом на коробці, 200 дешевше. От. І, грубо кажучи, там, в 3000 ви можете взяти собі і косу, сажалку, копалку, фрезу, пух, комплект. Весь вложитись там 2000 баксів трактор, грубо кажучи, 1000 баксів навісне. Все, якщо навіть брати такого е зубра 240, чи там шифінг, чи скалу 220 бой, неважно, такі теж. Корчики, а ну вони ті подорожче, по 3000 вони йдуть з трьох точкою. Да, тут коробка круче, вона там значно потужніша, вже нема від мотоблоку нічого не залишилось. Тут коробка як в шифінгу, тільки все інше там менше. А то, до речі, ще з передком і повнопривідні такі. Во. То щоб взяти комплект нав'язки, там тільки фреза вам буде стоїть зараз. фрези дорогі, там по 800 баксів, по 700, фреза пух там 300. Ну, коротше, щоб взяти три трактор. І ще закладаєте там тисячі півтори мінімум на навісне е баксів, то й дві на базове, не на фреза, пух, купавка, сажавка, ви не візьмете там, за штуку баксів як туди, туди і ще лишиться на обмий. От. Тому в цьому перевага тих тракторів. Якщо у вас е дійсно там ну, є якісь <клес> для себе сугубо берете собі, на свій город, то дядьки, ну, беріть нормальну техніку. Справді, якщо ви е, з руками, от, якщо у вас небагато землі, у вас не стоїть задача пів села переорати, пересадити всім бульбу, то ось пушка, ракета, поїде, все буде працювати. От, якщо вже, звісно, у вас амбіції, я ж кажу трохи, чи більше просто треба робити роботи, то вже роздивляйтесь, там щось під трьох точку. Якщо у вас там... Е по городах їздить по маленьких, у вас там такі якісь там чи сад, чи ще щось, ну, щось треба менше, там, щоб кольє регулювалося. Подивіться, там, чи кентавра, чи скаути. Якщо у вас там якихось є пару гектарів поля, то дивіться шифінг, він тяжчий, він більше роботи зробить. Ну, коротше, багато дуже нюансів, по Дуже нюансів і знаєте, що я скажу.